Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими, перевіреними особисто рецептами. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові млинці. Це дуже вдала альтернатива звичайним млинцям. Крім того, це неймовірно корисно, адже гарбуз треба вживати людям з проблемами зору, а вітаміни, що знаходяться у ньому, покращують стан шкіри, суглобів, зміцнюють імунітет. Ще варто сказати, що саме за цим рецептом виходять найсмачніші, найм'якші та найтонші млинці. Для приготування гарбузових млинців нам треба взяти 400 мл молока, 150 г пшеничного борошна, 250 г гарбузового пюре, 2 яйця, 2 столових ложки цукру, 1/4 чайної ложки солі, 5 г розпушувача тіста, 2 столових ложки рослинної олії, 1/4 чайна ложка кориці і стільки ж мускатого горіху. У миску вливаємо яйця та додаємо мускатий горіх і корицю. Підсолюємо і розмішуємо за допомогою вінчика до однорідності. Додаємо гарбузове пюре. Його я відварила аналогічно з картопленим. Тобто гарбуз нарізала кубиками, залила 4-5 столовими ложками води та відварила на слабому вогні. Після цього пропустила варений гарбуз через сито. Отже, перемішуємо пюре з яєчною сумішшю. Додаємо інгредієнти в наступному порядку, перемішуючи після вливання та всипання кожного: половину молока, борошно, розпухувач тіста, цукор, молоко, що залишилося. Після цього відставляємо тісто в бік на 15 хвилин. Прошу зауважити, що рослинну олію ми додаємо перед самим смаженням. Тісто настоялося, доливаємо у нього олію. На пательню діаметром 26 см теж наливаємо рослинну олію. Підігріваємо і починаємо випікати гарбузові млинці. Але спочатку, якщо додали багато олії, то її треба злити з пательні. Для цього також можна використовувати спрей, що тільки збризкувати поверхню. Перед випіканням ще раз змішуємо тісто і виливаємо у полоник на пательню. Наступні млинці смажимо на сухій пательні. Випікаємо з одного боку до появлення бульбашок. Після цього перевертаємо і смажимо з іншого боку до золотистого кольору.
Так смажимо всі гарбузові млинці. Вони виходять приємно золотистого кольору і дуже пахнуть літом, гарбузом та нотками кориці. Як бачите, млинці вийшли тоненькі, їх можна використовувати як налисники, еластичні, коли ми їх зминаємо. Вони взагалі не рвуться, а також вони дуже приємного кольору. Обов'язково приготуйте їх до чаю, тим більше, що зараз саме час гарбузів. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!